Насправді молодіжний Passat. Це Passat C C, тринадцятий рік випуску. До речі, він офіційний. Е, Двигун один і вісім T F S I на D Q двісті п'ятдесят мокрий коробці. Е, Дуже кайфово виглядає. Тут у нас антихром, по колу йде білий гарний колір. По салону зустрічає такий салончик, мультикермо, автосвітло, е, е, двохзонний клімат-контроль, парктроніки е, спереду, попереду та позаду, електроручник, е, полуелектрорегулювання сидінь, е, безрамочний, двері, звісно ж. Задня частина виглядає таким чином. Ну, в принципі, місце плюс-мінус, як в звичайному B сім, але трошки може поменше. А, отак виглядає задня частина автомобіля, дуже і дуже кайфово, як по мені. Особливо це рестайлинг, у реста такі йдуть класні фонарі, плюс у нас йде такий ducktail по автомобілю. Отак машина виглядає по колу. В принципі, а, до речі, сто сорок тисяч рідного пробігу на автомобілі. А, кому цікаво ця ЦЦшечка, всі деталі отам за телефончиком.